У той час деякі прийшли і розповіли про галилеян, кров яких Пилат змішав із жертвами їхніми. У відповідь Ісус сказав їм: «Чи думаєте ви, що ці галилеяни були грішніші за всіх галилеян, що так постраждали? Ні, кажу вам. Але якщо не покаєтесь, усі так само загинете. Або думаєте, що ті вісімнадцять, на яких упала башта Силоамська і побила їх, були винні більше за всіх, що живуть в Єрусалимі? Ні, кажу вам, але якщо не покаєтесь, усі так само загинете. І сказав оцю притчу. Один чоловік мав у своєму винограднику посаджену смоковницю і прийшов шукати плоду на ній, і не знайшов. І сказав виноградареві: «Ось третій рік я приходжу шукати плоду на цій смоковниці і не знаходжу, зрубай її, навіщо вона і землю займає?» Але той сказав йому у відповідь: «Господарю, залиш її і на цей рік, поки я обкопаю її і підсиплю гноєм. Можливо, дасть вона плід, а якщо ні, наступного року зрубаєш її».